У Києві відбувся шостий форум «Креативна Україна. Сила стійкості двадцять двадцять два». І цьогоріч у фокусі роль креативних індустрій у визвольній війні України та їх внесок у нашу спільну перемогу. Модна індустрія вже потужно проявила себе у цей складний час і продемонструвала неабияку життєстійкість і продуктивність. І далі про модну індустрію у час війни і любов до української вишивки в усьому світі будемо спілкуватися з українською дизайнеркою Юлією Магдич. Доєднується вона до нашого ефіру. Добрий вам вечір! Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Дякуємо, що доєдналися. І от спілкувались ми щойно з колегою, що справді українська вишивка – це і стильно, і модно, і на кожен день, і на свято. Ви в цій сфері працюєте уже давно і можете проаналізувати, як, як зріс попит саме на нашу вишивку від початку повномасштабної війни, тому що помітили, що її почали частіше вдягати перші особи різних держав.
Наша вишивка – це, можемо сказати, другий стяг України. Тобто це такий візуальний символ боротьби, свободи, гідності. І вона почала бути популярною ще під час Революції Гідності і зараз переживає таку другу хвилю рупора візуального українців. І направду, якщо порівняти, чи стала вона більш популярною, я би сказала, що попит на українську вишивку в середньому залишився той самий. Але що дуже тішить, що він є стабільним.
Угу.
Тобто в світі вона була, є і буде популярною.
Ось е, бачимо вашу сторінку у соцмережах, бачимо, які, е, як, якою різною може бути наша вишивка. І наштовхує мене ця стрічка на питання, як знайти оцей баланс між тим, аби вишивка не втрачала етніки своєї і водночас була сучасною, стильною.
Це дуже важливе питання, тому що нам часто закидають, дійсно, а хіба ж це вишиванка? Звичайно, це вишиванка, тому що вишиванка, як і будь-який а, модний одяг, він еволюціонує. В сімнадцятому сторіччі були одні сукні, в вісімнадцятому інші, в дев'ятнадцятому ще інші, а зараз ми взагалі ходимо в шкіряних шортах. Тому важливо розуміти, що і вишиванка як елемент національного одягу, вона зеволюціонувала, вона стала більш різноманітною, вона стала, вона має зараз більше кольорових варіацій, ніж це було раніше. І, звичайно, тут ідуть двома шляхами. Перший шлях – це збирають старовинні сорочки або ж роблять копії зі старовинних сорочок. І другий шлях, яким вирішили, власне, піти ми, це зробити свою інтерпретацію української вишиванки. І я сподіваюся, що вона далі буде тільки розвиватися. Тобто будуть з'являтися нові і нові форми і прочитання. Чому це важливо? Тому що Традиційна українська вишиванка в тому вигляді, в тій формі, яка, яку вона мала там спокон віків, вона в сьогоденні не є настільки практична, як ту вишиванку, яку ми адаптуємо. А, до приміру, якщо це сукня, то раніше на сукню вдягали плахту. Зараз навряд чи хтось буде носити плахту по місту і так далі.
Угу.
Тобто ми створюємо нові форми, в тому числі і для зручності в повсякденному житті.
Юлія, від себе скажу, я просто захоплююся вашими роботами. Насправді кожна, кожна вишиванка – це витвір мистецтва з такою повагою, з любов'ю. Ну і ми бачимо її популяризацію в світі. Добрий друг України Борис Джонсон також має вашу вишиванку. Йому подарувало українське посольство на день вишиванки. У чому символізм саме його сорочки? Тому що кожна сорочка щось несе, щось розповідає. Про що говорить ця?
Ну, зазвичай чоловічі сорочки ем, оздоблюють такими геометричними елементами. Ця сорочка, е, яку презентували Борису Джонсону, вона не виключення. Е, в цій сорочці присутні ромби, і ромби вони е, зазвичай притягують е, гроші до чоловіків і е, статки, гарне положення в суспільстві.
Угу.
А також ми додали трошки козацького гаптування сріблом в цій сорочці, щоб якби визнати Боріса Джонсона як частину сучасного козацтва.
О.
Тут Джонсонюка треба говорити, напевно, вже.
Адже він завжди на стороні України. <laughs> От, і е, також треба зазначити, що схожа вишиванка є і в екс-прем'єра Великобританії Тоні Блера.
Угу. А наступному прем'єру плануєте? Цього, тому що, наприклад, є зараз, плануєте дарувати? <laughs>
Я вважаю, що треба обов'язково його вбрати в вишиванку, йому дуже запасує.
Все. О, то точно. Зараз Юлію Магдич знають у всьому світі. Звідки така любов до української вишивки? Я читала, що ваша бабуся займалася ткацтвом, а мама прикрашала речі вишивкою. Мабуть, саме вони перещепили таку любов. Чи як, як все відбувалося? Як починали?
Ви знаєте, мені здається, що з якимись речима, з якоюсь любов'ю ти вже народжуєшся в серці. І в мене, власне, от любов до одягу, до етніки, вона якось була з самого-самого раннього дитинства, тому що я пам'ятаю, що в нас були енциклопедії вдома, я могла годинами сидіти, розглядати національні костюми різних держав. І, звичайно, що коли мама показала мені, як правильно вишивати сорочку, вона мені розказала, що символізує червоний, що символізує чорний колір, вишила мені з батьком однакові сорочки, однаковими взорами, то е, я відчула якусь таку рідність, до цього нашого українського голосу в нитках, яка вже потім відгукнулася професією де-факто вже в дорослому віці. Бабця моя робила домотканне полотно, воно до сих пір у нас зберігається. Я на ньому нічого не вишиваю, це для мене такий от символ моєї родини, реліквія.
Угу. Угу. Ну, як до кожної справи в людини має йокнути. От нам йокнуло до журналістики, вам до вишивання. І це дуже добре, коли от, насправді це великий дарунок від Бога знайти справу, яку ти любиш, і нею займатися, погодьтесь.
Сродну працю, як Сковорода писав.
Да, сто відсотків.
Тобто знайти працю, яка близька твоєму серцю. А інша моя прабабця по іншій лінії, вона шила весільні сукні за Австро-Венгрії.
О.
Тому, бачите, от така, такі гени мені передалися.
Чекайте, вишиті весільні сукні ви ще не шиєте.
Спрагнення до краси.
Вишиті весільні сукні ви ще не шиєте, що ні?
Ем,
<laughs>
ви знаєте, надзвичайно зараз популярно розписуватися і вінчатися у вишиванках.
Ну, я, я розписувалася в вишиванці, сто відсотків.
Тому, о, бачите?
Бачите?
От, тому
Ну,
Ніну будемо заміж у
попит на весілля.
в мене ще все, все ще попереду, я
вишиванці.
От звертайтесь до мене, я щось придумаю гарне.
ще встигну собі обрати.
О, домовилися.
Е,
Якщо говорити про тренди, наприклад, ми вже е, заговорили про вишиті весільні сукні, про е, чоловіків перших осіб, прем'єрів, теж у стилізованих вишиванках чоловічих. Е, Я собі пригадую, коли ми спілкувалися теж із дизайнерами до Дня вишиванки навесні, то підмічали такі особливості, що навіть для військових адаптують стрій, аби там були елементи вишивки. Так, з'являються вишиванки у таких мілітарних кольорах в стилі хакі, зеленого кольору теж. Як прогнозуєте дві тисячі двадцять третього року, які будуть, який буде попит на що і який буде тренд у вишиванках?
взагалі в світі моди вже десь протягом десяти років нависало таке, знаєте, як передчуття війни. Втрачалося відчуття безпеки в світі. В зв'язку з цим оцей тренд на мілітаризм, він зараз тільки росте і розвивається, і він швидко не закінчиться. Наприклад, зараз модно буде носити вишиванку з брюками карго, з грубими ботами, такими а-ля військовими, так? І дійсно цей е, тренд на хакі-вишивку, на піксельну вишивку або на елементи вишивку як, вишивки як оберіг у формі є дуже актуальними.
Угу.
Мені здається, що якісь виникнуть ще протягом кількох оцих наступних років якісь нові форми. Те, що ми раніше ніколи не асоціювали з вишивкою. І ми будемо над цим активно працювати.
Ну, зрештою, це ж не просто красивий одяг, так? Це справді символи і елементи, які кажуть, що закодовані навіть у вишиванках, вони мають своє значення, свою силу, в яку віримо. Вишиванки передають і військовим на передову як обереги, і навіть у львівських, принаймні, пологових є така гарна традиція. Жінкам у Ну, після пологів дарувати маленькі крихітні вишиванки на їхніх немовляток. І це так чудово, це так мило виглядає. Це, це теж ідея як оберегу, так, для майбутніх українців. Хочемо запитати, як так, про реалії дійсно знаємо, що на початку ще повномасштабного вторгнення ваша оселя теж постраждала від ракетних атак рашистів, і ви переїхали з Києва до Львова.
Про реалії.
Чи вдалося зараз відновити помешкання, чи плануєте повертатись, чи, можливо, ви вже там?
Ми зараз релокували і виробництво у Львів, тобто у нас раніше було виробництво в Києві, тепер основна його частина у Львові. В Києві залишився працювати швейний цех, той, який раніше працював весь колектив, після того, як деокупували Київську область, то, відповідно, мали змогу відновити якісь виробничі процеси. Дійсно, получили в наш дім, це дім моїх батьків. Ми вже, слава Богу, його відновили десь відсотків на вісімдесят. Попало три, я не знаю, як це правильно кажуть, снаряди, ракети. І дві взірвалися, одна не взірвалася, розміновували, там поряд в озеро ще вони потрапили, розміновували в нас подвір'я, але, слава Богу, залишився загалом, там частину будинка пошкодило, а частину будинка залишилась ціла.
Угу.
От, тому е, наразі в Київ не повертаюся, тому що у Львові основна тепер моя локація виробництва і підприємства, все у Львові. Тому наразі будемо працювати у Львові на нашу перемогу, а вже потім сподіваюся, що попит на вишиванки, ну принаймні на перемогу, мені вже написало десь тисячу чоловік, що от на перемогу ми вас замовимо вишиванку. То може ми розширимо виробництво, і воно буде вже і у Львові, і в Києві.
Ну, починайте вже працювати над перемогою. Впевнені, що вона зовсім скоро, а тисячу вишиванок не так просто вишити, тому треба завчасно. Про війну. Наскільки війна все змінила для вас? Знаємо, що ви дуже багато допомагаєте нашій українській армії. Поділіться своїми думками.
Ох, ви знаєте, все одно от я була серед тих людей, які очікували на війну. Тобто я знала і відчувала, що вона буде. Тому сказати, що я була подивована, коли вона почалась, не скажу.
Така кривава?
Але коли ти чуєш,
Ви думали, що вона буде така кривава?
я не чекала такого. От такого я не чекала. Тобто я не думала, що, е, що ми можемо просто якось пірнути в середньовіччя з, е, ну, з тим всіми, з тими жахіттями, які в нас відбувалися.
Угу.
І коли мама позвонила і каже, я була у Львові, мені дзвонить мама у Львів, каже, Юля, нас бомблять. От, то, звичайно, тут Такі дивні відчуття. Я думаю, в кожного з нас вони були дуже схожі.
Так.
І е, тому що я знаходилась на Західній Україні, я дуже просила батьків, щоб вони приїхали у Львів, бо ми самі львів'яни, і вони приїхали у Львів, і от після того получили в будинок, причому получили в кухню, де ми зазвичай сидимо, там снідаємо, обідаємо. І тут ти, звичайно, розумієш цінність життя, цінність життя твоїх близьких, і що важливіше за це, в принципі, нічого немає. Мені здається, ми всі дуже переосмислили наші цінності протягом оцієї війни.
Цінності.
І сказати, що це буде... Фактично зараз відбувається націогенез, відбувається народження в муках якоїсь абсолютно геніальної нації нової ери. Мені здається, що от майбутнє, якась наступна ера людства почнеться з України.
Сто відсотків. Юлія, ми дякуємо вам за розмову. Дякуємо, що ви долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Завжди раді бачити вас у нас в гостях і чекаємо презентації вишиванки про перемогу. Нашим глядачам я нагадаю, що ми розмовляли з Юлією Магдич, відомою українською дизайнеркою.
Дякую.